На сьогоднішній день дуже гостро постає проблема раку молочної залози. Ми чуємо досить багато про необхідність ранньої діагностики даної патології. При цьому досить багато жінок стикаються з такою патологією, як мастопатія. Але абсолютно небагато хто знає, що дане захворювання є чинником підвищеного ризику розвитку раку молочної залози. Розкажіть, будь ласка, що таке мастопатія і як вона проявляється?
У нас в усьому світі кількість жінок, які в останній час хворіють на рак молочної залози, все чаще і чаще і збільшується кількість. Я не буду вам говорити великі цифри, але я вам приведу такий приклад. Якщо 20 років тому назад ми за рік отримували десь 200-220 жінок з вперше виявленим діагнозом раку молочної залози, то в цьому році ми виявили 442 жінки з вперше встановленим раком. Тобто кожні 10 років кількість захворювань на рак молочної залози в світі збільшується практично вдвічі. І тут виникає питання, що ж призводить до того, що рак молочної залози становиться все частіше. І тут на перше місце виходить мастопатія, хронічні захворювання молочних залоз, які в конечному випадку, коли жінки не лікуються, поводять себе неправильно, призводить до розвитку раку молочної залози. От чому і виникає питання, що стояти на першому місці? На першому місці стоїть профілактика раку молочної залози, а це діагностика та лікування мастопатії в першу чергу.
А що є причиною розвитку мастопатії?
Це захворювання нашого життя, нашої екології, нашого розвитку. Чим більш розвинута держава, тим більше жінок хворіють на мастопатію. А звідси і більша кількість жінок, які отримують потім злоякісні утворення. Чому так виникає? Тому що в цивілізованих країнах у жінок дуже багато соблазнів. Це паління, це алкоголь, це наркотики, це раннє статеве життя, рання кількість абортів, прервані статеві акти і так далі, і так далі. Це ціла низка, коли жінки порушують свій життєвий фон. Тобто це Місячний цикл, жінки його переривають. Наприклад, жінка вирішила, що вона може займатися любов'ю і не вагітніти. Для того вона використовує гормональні протизачаточні препарати. Що таке ці препарати? Вони переривають місячний цикл у жінки. Замість того, щоб яйцеклітина виходила з яєчника в свободну черевну порожнину, вона переривається і перестає існувати, не виходить за межі яєчника. Це призводить до того, що чітко переривається на половині місячний цикл. І жінки страждають. Все це призводить до чого? До того, що у жінок з'являються болі в молочних залозах, виділення молозива і так далі, от саме кісти утворюються і так далі. Все це призводить до того, що розвивається мастопатія. Це такий простий приклад. Паління. Ніхто не звертає увагу і дуже рідко говорять про те, що нікотин виділяється не тільки слизовими оболонками легень, він діє і на інші органи, гормон, які виділяють, де виділяються наші гормони. І щитоподібна залоза, підшлункова залоза, наднирники і так далі, і так далі. Їх багато, яєчники. Все це призводить до того, що високий фон, гормональний фон у жінки призводить до того, що цей гормональний фон не використовується. Раз він не використовується, він визиває проліферацію клітин всіх без винятку. А проліферація – це поява злоякісних клітин. Все це і способствує тому, що в жінок з'являється мастопатія.